Привіт, друзі! Маю для вас дуже цікаву інформацію для роздумів. Попри те, що у нас є безвіз, і попри те, що нам казали, що не можна працювати без віз робочих, не все так насправді однозначно. Я бачив багато статей, в яких люди посилалися на польське законодавство, і там є такі деякі нюанси, які, наприклад, дозволяють українцям працювати в Польщі за наявності деяких документів. Я не стверджую, що це сто відсотків правда і пф, якось, ну не знаю, що це на сто процентів так. От, але є така можливість, і я думаю, що в тому щось є. Е, та я зараз не про роботу в Польщі, я зараз про щось інше. Перше, що я побачив два тижні назад, це як одна моя співробітниця е, показала мені візу, німецьку візу в дівчини в українському паспорті. Вона мені показала скріншот. От, все почалося з того, що її знайома працює, знайома цієї польки, працює в Німеччині на фермі, не на фермі, так, ну, на якійсь, я не знаю, на якомусь господарстві, де чоловік вирощує м- клубніку, трускавки, полуницю. От. І там величезна територія і потрібно дуже багато працівників. І от вона сказала, що приїжджає біля тридцяти українців, українок точніше, от і пізніше ще п'ятдесят має приїхати. От я не повірив, я думав, що насправді якось вони там або на чорно працюють, або як, але коли вона показала візу, я зрозумів, що все нормально, робоча віза на дев'яносто з чимось днів, правда. От, ну, на сезон фактично. От та фабрика дуже, та ферма дуже величезна, от тому там завжди працює дуже багато працівників. І я бачу деякі умови е, праці, умови договору. Люди отримують п'ять євро п'ятдесят євроцентів за годину. Це з е, вирахуванням всіх податків там і за житло ще здається, бо живуть вони недалеко від тієї ферми. От, ну, неправильно, я неправильно кажу, не ферма, а пф, господарство, город, ну, неважливо, ви мене зрозуміли. От, тому от така цікава дуже інформація. Окрім того, окрім роботи в Німеччині, ще є варіанти поїхати, наприклад, на роботу у Фінляндію. Десь з цього боку я поставлю в кінці посилання на відео одного дуже цікавого чоловіка. Він має свій канал, його звати Ніколз або Ніколос, от я вже забув, ну ви побачите. От який займається працевлаштуванням людей якраз на зборі чорниці і інших ягід в Фінляндії. От дуже цікавий канал, там він дуже багато розказує про умови, про роботу, про всі нюанси. Він розказує, в принципі, від самого початку. Тобто він говорить вам про те, скільки ви можете заробити, щоб ви там не мріяли про якісь казкові суми. Він вам розкаже, ви побачите в його відео все по факту, що, скільки, як, до чого, всі там якісь темні, темні сторони, і абсолютно все розкладе по поличках в цьому плані. А з цього боку Я вам поставлю посилання на відео одного дуже цікавого блогера, він живе в Данії. От, в нього там небагато підпис-, підписників, але в нього досить цікава інформація, якщо ви перейдете, ви побачите. Це не реклама, це просто я ділюся з вами якоюсь такою цікавою інформацією. От, і це відео, яке я вставлю, він в ньому розказує про офіційну роботу, офіційне працевлаштування в Данії для українців. І не тільки для українців, там і африканці, і він розказував, і з інших країн, і з інших держав можуть приїжджати люди. Та робота, про яку він розказує, це робота на пилорамі, де розпилюють, носять дерева і якісь дерев'яні частини. От. Ну, ви побачите у цьому відео детальніше. Про роботу в Данії. Насправді в нас, в українців, є дуже багато можливостей поїхати на роботу в ту саму Данію. Тільки є певні обмеження. Наприклад, можна поїхати на ферми, там ферма, де вирощують корів, ферма, де вирощують свиней, ферма, де вирощують, як ці тваринки називаються? Норки? Норки, якщо не помиляюся, так. От. Але наскільки я знаю, є обмеження в тому, що вам має бути менше, ніж тридцять років, плюс вам потрібно поступити в аграрний якийсь чи сільськогосподарський технікум, чи університет, чи інститут. От і вже через інститут робити фактично документи, договір і рухатись в цьому напрямку. Я не маю детальної інформації, я не можу з вами поділитися, але якщо ви маєте бажання, якщо ви маєте мотивацію, ви зможете знайти цю інформацію самі. Я впевнений, що у кожного з вас є якісь знайомі або знайомі знайомих, які поїхали, наприклад, в ту саму Данію. Я впевнений, дуже багато, бо дуже багато людей там е- виїжджає в ту сторону. От, тому подивіться обов'язково ці відео, подивіться, будь ласка, канал е- цього хлопчина Ніколас, Ніколас, ну, Ніколас Джоб, по-моєму, так називається його канал. І цього хлопчина з цього боку, який буде, який живе в Данії. От. І якщо ви не бачили, то подивіться про роботи в Польщі, про найкращі роботи, про найгірші роботи, які, на мою думку, тут є для українців. Ну, от така цікава інформація для роздумів. Я надіюся, це відео було вам корисне. І всім всього хорошого, будьте здорові!